Як добре ви знаєте Україну? Перевірте себе, відповівши на ці сорок запитань. Скільки літер в українському алфавіті? тридцять дві, тридцять три чи тридцять чотири? В українському алфавіті тридцять три літери. Яке місто увійшло до списку світової спадщини ЮНЕСКО? Дніпро, Львів чи Одеса? Історичний центр Одеси включили до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Яка річка є природним кордоном між Україною та Румунією? Дунай, Дністер чи Тиса?
Це Тиса.
Як називається страва, зображена на фото? Це бограч, закарпатська страва. Яке місто зображене на фото? Вінниця, Чернівці чи Одеса? Це водонапірна вежа у Вінниці. Коли заснували місто Київ? двісті дев'яносто третього року, чотириста вісімдесят другого року чи шістсот тридцятого року? Київ заснували чотириста вісімдесят другого року Кий, Щек, Хорив та Либідь. Яка область виділена на фото? Це Чернігівська область. Яка з цих пам'яток входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО? Палац Потоцьких у Львові, церква Спаса на Берестові чи Луцький замок? Церква Спаса на Берестові, яка розміщена поблизу Києво-Печерської лаври. Що зображено на фото? Хотинська фортеця, замок Паланок чи Золочівський замок? Це Золочівський замок. Яке місто тут зашифроване? Це Умань. В якій області розміщується Асканія Нова, найбільший степовий заповідник Європи? Запорізькій, Дніпропетровській чи Херсонській? Асканія Нова розміщується у Херсонській області. Який фестиваль проводиться щорічно у Чернівцях? Буковинська маланка, фестиваль вишиванки чи Срібний татош? Фестиваль Буковинська маланка проводиться щорічно п'ятнадцятого січня. Яка українська страва зображена на фото? Це куліш. Який український художник написав цю акварель? Казимир Малевич, Михайло Бойчук чи Тарас Шевченко?
Цю акварель написав Тарас Шевченко. Він створив понад тисячу триста картин і за життя прославився саме як художник. Яке місто зображене на фото? Київ, Запоріжжя чи Дніпро? Це набережна у місті Дніпро, яка є найдовшою в Європі, близько тридцяти кілометрів. Яка область виділена на фото? Це Вінницька область. Де розташований географічний центр України? В Мар'янівці, у селі Діловому чи у Добровеличківці? Центр України знаходиться у селі Мар'янівка Черкаської області. Яка печера є найдовшою в Україні та п'ятою за довжиною у світі? Оптимістична печера, Скитська печера чи Кришталева печера? Це Оптимістична печера, яка розташована в Тернопільській області. Яка кількість областей в Україні? двадцять дві, двадцять чотири чи двадцять шість? До України входить двадцять чотири області та Автономна Республіка Крим. Герб якого міста зображено на фото? Миколаїв, Кропивницький чи Львів? Це герб міста Львів. Зробіть невелику паузу та напишіть в коментарях, яке питання було для вас найскладнішим. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, щоб підтримати український контент. Дякуємо і продовжуємо. Яке місто тут зашифроване? Це місто Ковель. Як називається найбільший острів в Україні? Хортиця, Джарилгач чи Зміїний? Це Джарилгач площею п'ятдесят шість квадратних кілометрів. Яка висота Говерли? тисяча дев'ятсот сімдесят три метри, дві тисячі шістдесят один метр чи дві тисячі сто п'ятнадцять метрів? Висота Говерли дві тисячі шістдесят один метр. Яка область в Україні найбільша за площею? Харківська, Київська чи Одеська? Це Одеська область площею тридцять три тисячі триста десять квадратних кілометрів. В якій області розташований Олеський замок? Львівський, Луганський чи Вінницький?
Олеський замок розташований у Львівській області і є одним із найдавніших замків України. Який музичний інструмент зображено на фото? Це кобза. В якій області розміщується історична пам'ятка Кам'яна могила? У Київській, Івано-Франківській чи Запорізькій? Кам'яна могила розміщується у Запорізькій області і є старішою за Стоунхендж і піраміди. Яка давньогрецька колонія процвітала в Криму? Ольвія, Херсонес чи Тіра? Це Херсонес Таврійський. Як звати гетьмана України, зображеного на фото? Це Іван Мазепа. На яке свято співають колядки? Водохреще, Маланка чи День Івана Купала? Це Маланка, яку святкують тридцять першого грудня. Який давній торговий шлях проходив територією сучасної України? Шовковий шлях, бурштиновий шлях чи смарагдовий шлях? Це бурштиновий шлях, який утворився у третьому тисячолітті до нашої ери. Яке місто було столицею Галицько-Волинського князівства? Галич, Луцьк чи Хотин? Це Галич, заснований в одинадцятому столітті. Яка область виділена на фото? Це Волинська область. Як називається найглибше озеро в Україні? Світязь, Ялпух чи Синевир? Це Світязь глибиною майже п'ятдесят дев'ять метрів, як двадцятиповерховий будинок. Яка протяжність річки Дніпро? тисяча вісімсот шістдесят п'ять кілометрів, вісімсот п'ятдесят сім кілометрів чи дві тисячі двісті один кілометр? Довжина Дніпра дві тисячі двісті один кілометр. У межах України дев'ятсот вісімдесят один кілометр. Хто зображений на фотографії? Це Іван Франко. Хто з українських вчених винайшов гвинтокрил? Ігор Сікорський, Сергій Корольов чи Іван Пулюй? Ігор Сікорський запатентував проект гелікоптера у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Герб якого міста зображено на фото? Суми, Харків чи Дніпро?
Вірно, це герб Харкова. Яка станція київського метро є найглибшою у світі? Золоті ворота, Арсенальна чи Хрещатик? Це станція Арсенальна глибиною сто п'ять з половиною метрів. Який музичний інструмент зображено на фото? Це трембіта. На скільки запитань ви відповіли правильно? Напишіть в коментарях та не забудьте підписатися на канал, щоб підтримати український контент. Дякуємо, до нових вікторин!